Єднаймося у світлі Різдва. Благодійний фонд «Карітас Коломия» проводить акцію «Різдвяна свічка». У її межах ви можете придбати святкову свічку і на святвечір запалити її з думкою про тих, кого любите. Куди підуть кошти від продажу свічок та де їх можна придбати, дивіться далі.
Благодійну акцію «Різдвяна свічка» «Карітас Коломия» проводить уже двадцять років поспіль. Вона об'єднує українців навколо добрих справ і підтримує у скрутні часи, які нам доводиться переживати вже багато років. Різдвяна свічка стала не лише одним із атрибутів святкування Різдва, а й можливістю доєднатися до допомоги тим, хто цього потребує.
Як і кожного року, запрошуємо вас приєднатися до нашої акції «Різдвяна свічка» та придбати її в наших парафіях, котрі реалізовують її, також у магазин, мережі магазинів «Експрес». Наша акція цього року спрямована для збору коштів, для допомоги дітям та сім'ям безвісті зниклих та загиблих наших героїв, для того, щоб ми могли продовжувати нашу роботу, котра розпочалася від повномасштабного вторгнення для наших героїв. Ця свічка, це маленький символ, котрий ми розповсюджуємо, є також можливістю кожному бути частинкою цієї допомоги, але теж засвітити пам'ять про наших героїв, пам'ять про тих, хто сьогодні жертвує своїм життям і здоров'ям на нашому різдвяному столі, і пам'ятати про них не тільки в нашій молитві, але так само через нашу пожертву купівлею цієї свічки.
Цього року всі кошти від продажу свічок будуть спрямовані для дітей та родин загиблих, полонених і зниклих безвісти воїнів. Придбати різдвяну свічку можна в центральному офісі благодійного фонду «Карітас Коломия» та у парафіях Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Купіть свічку, передайте її рідним і двадцять четвертого грудня о дев'ятнадцятій годині на святвечір запаліть її з думкою про тих, кого любите. Нехай у кожному вогнику спалахне світло, яке здатне єднати нас, де б ми не були.